Яремче було засноване у 1787 році. Така гуцулка, гостина, гуцули завжди гостинні люди, запрошує нас до Яремча. До речі, коли хтось губився у горах, гуцули завжди гуртувались, шукали. А якщо хтось, забрів до хати їхньої, бо загубився, гостинно приймали, допомогли знайти дорогу. Ну, гуцули завжди були таким символом гостинності, щирості, мали свою говірку, свої традиції, які дуже-дуже берегли, але завжди вважали себе українцями. Отож ми в центрі Яремчі, і сучасні будинки, і поруч дуже гарна сучасна церква. Ми звикли в Карпатах до маленьких дерев'яних церков, які роблять без єдиного металевого цвяшка. Ну, а тут така сучасна і, в принципі, сучасна. Яремчі навіть фонтани нагадують гори. Таке враження, що з вершини гір б'є струмінь води. Чуємо шум води. Це знаменита річка Прут, власне, тече через Яремчу. І знаменитість Яремчі – знаменитий залізнодорожний міст Віадук, так його називали, побудували австрійці, ну, а будували, власне, кажуть, італійські полонені, серед яких було дуже багато інженерів і людей, які вміли це робити. Ну, надійно, і до сих пір він стоїть. Ну, ми з вами далі шукаємо місця щасливих людей. Ну, а де знайти щасливих людей, як не на базарі і в Яремче. Тут такий невеличкий базарчик, ми зараз спустимося до водопаду, а нас зустрічають гуцули. Ну, такі з дерева, звичайно, хоча тут є і звичайні люди гуцули. Взагалі є різні версії, звідки пішла назва гуцули. Ну, і одна з версій каже про те, от верховинці називали так людей, які спускались з гір. Вони жили високо в горах. Ну, а так як родило там погано пшениця, зерно, то вирощували тварин, займалися скотарством, виробили чудові вироби з дерева, з шкіри. Ну і, звичайно, треба було зерно. І приходили на базар його продавати. Але, слухайте, вони були дуже добрими піарщиками і менеджерами. Уявіть собі. Кажуть, одна з версій, чому гуцулами назвали, коли вони приходили на базар, вони що робили? Вони влаштовували ціле дійство, спускались з гір на конях. Коні були дуже гарні, мали оздоблення, вони були одягнені в такі яскраві костюми. Ну, гарцювали, кажуть, гуцулували на конях. Угу. І для чого вони це все робили? Звичайно, для того, щоб закликати покупців, щоб рекламувати свій товар. Ось, а потім його продавали, вимінювали, бо були дійсно чудовими майстрами і робили вироби з дерева, шкіри. Ну і до сих пір ми це все бачимо.
І бачите, який гарний ресторан, називається «Гуцульщина». Ну, ніби підтверджує те, що я говорила, смачні страви. І навіть вивіска тут з дерева вирізблена. А ми мандруємо далі. Чудова архітектура, яка перекликається з видами гір, такі гострі шпилі, як гострі вершини гір. Ну, і дуже така цікава інсталяція. Ви знаєте, є різні версії, колись говорили, що земля стоїть на китах, на слонах. Ну, а у нас, мабуть, її тримають в Карпатах гуцули, які потім роз'їхались по всьому світу. Ну, і, знаєте, вони завжди ревно берегли свою мову, свою мали особливу говірку, одяг, своє світосприйняття, яке часто відрізнялось від інших. Ви знаєте, кажуть, любе місто можна оцінити по його ринку, що люди продають, що люди виробляють, купляють. Тут вибір, звичайно, також неймовірний. І далі шукаємо місця щасливих людей, але місця щасливих людей часто бувають екстремальними. Ось такий мотузковий міні-парк. І такий екстрім, тому що внизу знаменитий у Яремче водоспад Пробій. Знаєте, банально звучить, але так воно і є в житті. Безконечно можна дивитись на що? На вогонь, на воду і на людей, які відпочивають. Яремче водоспад Пробій. Яка сила води, яка енергетика. Реве вода. І тут дуже такий цікавий ресторанчик, тераса літня вся в квіточках, можна посидіти, ну просто під водопадом, над водопадом, попити каву, поїсти форельку. Слухайте, і на мості дуже багато є ось таких колодочок. Прикріплюють вічне кохання. Ну, якби це все було так просто. Але кажуть, як людина все вірить, так воно і буде. Кохання закривають на ключ, ніхто не вкраде. Ну, коментарі лишні. Є все. Обов'язково. Яремчі треба привезти якийсь сувенірчик. І ось такі наші прапори. Слава Україні! Героям слава!
Ось такий цікавий винний погріб, камінь, дерево, ну, все натуральне. І базар. Взагалі на базар люди сходились, ну, зараз купляють сувеніри, а колись себе показати, других подивитись, ну, щось купити, щось обміняти. Це була така своєрідна тусівка, як ми зараз говоримо. Продовжуємо мандрувати гуцульськими базарами. І дивіться, дуже цікавий сувенір, ну, але дуже потрібна річ в господарстві. Така сумочка з ниток зв'язана, патріотична, жовто-блакитна і герб України. Це наше сьогодення. Ну, а як можна поїхати звідси без футболки? Доброго вечора, ми з України. Дуже часто ви, друзі, запитуєте, де можна поїсти. Цікаво, смачно, ну, недорого, вишукано. Ну і, мабуть, щоб відчути, ну, дух того місця, де ви перебуваєте. Ми в Яремчі, і колиба називається «Красна хата», гарна хата. Ну, як в любій хаті, є ганочок, є тераса, є балкончики, ну, є світлиця. Отже, красна хата Яремча. І ще одна така світлиця. Ви знаєте, до речі, чому називали колиба? Гуцули здавна випасали овець. Ішли на гори, на полонини. Ну і важка це була дуже робота, і там були такі невеличкі хати, де був посередині вогонь, була дірка, куди піднімався, власне, дим. Ну і були такі лежанки, щоб можна було, вони проходили десятки кілометрів в день, щоб можна було лягти, полежати. Ну і, звичайно, коли вони лежали, згадували дім, жінку, дітей, смачні обіди, і казали, ой, коли би вже додому, коли би, коли би. От і назвали колиба. Ось такий буфет нас називають креденс, де зберігались посуд. Зазвичай це був посуд святковий. Ну і дивіться, дуже багато традиційних таких тарілочок, мисочок з глини. Ну і трембіта. Трембіта, її назвали ще гуцульська мобілка. Кажуть, робили з дерева, в яке вдарив грім, так? Берестиною обмотували. Ну і з гори на гору було чути десятки кілометрів звук трембіти. Різний звук був, коли народжувалась людина, весілля, коли кликали на похорон. Ну і також такий гуцульський ріг.
Ось так в такій красній хаті можна собі посидіти, пообідати. Дуже затишно. Ну і така частинка гуцульської душі, частинка Карпат, мабуть, у кожній страві. В цій ресторації дуже багато залів. Така літня тераса, власне, тут, я думаю, влітку найкраще. Є вогники ввечері, дуже гарно це все виглядає. І дивіться, що. А тут річка, гірська річка Прут. І чути шум цієї води. І Карпати, їх величність Карпати. Відвідувачу подають на стіл. Дивіться, що тут є перемелене сало з чесничком, сіллю і ось такі гріночки. Така закуска. А ще ми замовили солянку. Її так цікаво тут подають в таких банячках, маленьких кастрюльках. Соляночка. Ось так вона виглядає. Пиво, ягер. Це франківське пиво. Ну і, звичайно, банош, карпатський банош з бринзою і з лісовими грибами. Пахне смачно. Будемо пробувати. Дуже гарна скатертина, така машинна вишивка. І дивіться, в той же колір. І такі цікаві квіточки, голубі, біленькі, мисочка. І це називається бабусин горщик. Ну, собі можна уявити, десь в Карпатах живе бабуся, чекає улюблених дітей, внуків. І коли приїжджають в горщик, готуючи, кидає все, що має, і м'ясо, і картопелька, овочі, приправлює своєю любов'ю, ну і таким гарячим карпатським серцем. Бабусин горщик. Отож, пивоварня «Гірське» називається, тут бродильний цех і бродить пиво. Наше пиво то є кляса, робить хлопа супераса. Хто наше пиво п'є, той 100 літ жиє, так жартували. Ну що ж, кажуть, хороше пиво, спробуємо. По дорозі до Яремча заїхали в село Микуличин. І тут пивоварня, яка називалася «Гірське». Ось і тут дуже багато різних цікавих видів пива. І ми пробували медове. Ось такі великі жбани на пиво, така гуцулочка стоїть, а, мабуть, вгощає. І навіть такі старі предмети вжитку. І скриня, цимбали, ночви, скрипочка. А ви знаєте, що взагалі скриня – це була 6 в одному. Можна було і присісти, прилягти, поїсти. Предмет інтер'єру, складували речі, і, згадайте, карета. І на задворках ставили скриню, як валізу. Вважали, що чим більше скринь в хаті, тим що багатша хата.